Усім привіт! І сьогодні поговоримо про такі два оператори важливі, як е, CONTINUE та BREAK. <clears throat> Е, Навіщо вони нам потрібні? Бо іноді виникає ситуація, коли потрібно вийти з циклу, не чекаючи на його завершення. І тут у нас є можливість скористатися оператором саме BREAK. І, <clears throat> наприклад, у нас є цикл, ось його умова, що від нуля до дев'яти, ось наш, наш ітеративний крок. Е, Тобто, е, за цією умовою у нас цикл повинен відпрацювати фактично дев'ять разів. Але а у нас присутня умова, що якщо наша змінна i, тобто наш лічильник, буде е, дорівнювати п'яти, то е, ви- у нас виконається оператор BREAK. І е, потім у нас з вами вводиться постійно е, значення нашої i. <clears throat> Давайте це розберемо на прикладі. Ось я беру цей код, закидую його до I D E, вставляю. І тут, дивіться, все максимально просто. А, у нас пе- перший е, крок: i дорівнює нулю. А, тобто нуль не дорівнює п'яти. І у нас виведеться нуль. Другий крок: за рахунок нашого е, інкременту один не дорівнює п'яти, тому умова не виконується. Виведеться один, потім два не дорівнює п'яти, три не дорівнює п'яти, чотири не дорівнює п'яти. І коли наша змінна i буде дорівнювати вже п'яти, у нас виконується наступна дія. Тобто у нас відпрацює е, гілка true, котра скаже, що треба зупинити наш цикл. І все. І цикл буде завершено, тобто зупинено. І дев'ять ітерацій у нас вже не буде. І е, п'ятірка у нас вже не виведеться. Запускаю. І ось нуль, один, два, три, чотири. <clears throat> Якщо б ми хотіли, щоб е, наша п'ятірка вивелась, то нам необхідно ось цей рядок, ось цей рядок е, забрати і закинути його трохи вище перед нашою умовою. І в даному випадку наша п'ятірка буде виведена. Тому <clears throat> нам треба використовувати оператор BREAK, якщо на, е, ми хочемо зупинити раніше наш цикл. І ось тут у нас з вами йде <clears throat> пояснення. Ну, якщо буде о, бажання, можете прочитати. Але також іноді бувають ситуації, коли нам необхідно зробити е, певну таку дію, котра буде символізувати певний пропуск нашої однієї ітерації. І для даного випадку придумали оператор CONTINUE. Тобто, <clears throat> е, коли е, оператор CONTINUE у нас відпрацює, о, то у нас відбудеться наступна ситуація. У нас е, пропуститься лише один рядок, один, од- один ітеративний крок. Ось тут BREAK замінюю на CONTINUE.
І в даному випадку, в даному випадку, випадку, коли я запущу нашу програму, то у нас е, буде наступна ситуація. Усі наші ітеративні кроки, включно з четвіркою, п'ятірка пропускається, і потім шість, сім, вісім. І все. Тут максимально все дуже просто. Тобто оператор BREAK повністю зупиняє наш е, цикл, оператор CONTINUE пропускає лише один крок. І все дуже легко. Тому, е, як е, взагалі, якщо у вас будуть якісь такі ситуації, вам треба буде їх використовувати. Е, і ще треба зазначити один такий момент, е, що стосується вкладених циклів. Це одні цикли можуть бути вкладені в інші. Для чого взагалі це потрібно? Ну, наприклад, якщо ви будете працювати з двовимірними масивами, у вас відбудеться наступна ситуація, коли вам треба пробігатися не тільки за рядком, тобто одновимірний масив — це будуть, будуть наші рядки. Якраз масиви — наша наступна тема. А двовимірні масиви, вони вже представлені таблицею. І коли ми дійдемо до наших масивів, я буду це все <clears throat> повністю вам пояснювати. А поки що, на саме станом на зараз, двовимірні масиви, а вони необхідні нам для того, щоб працювати з двовимірними нашими, о, двовимірні цикли необхідні для працювання з двовимірними циклами. Тому на сьогодні дякую за увагу. До наступної зустрічі.